Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник EDOX. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинник відноситься до оновленої лінійки Delfin. Щодо оновлення, то змінився трохи зовнішній вигляд, інші характеристики залишилися без змін. На чорному циферблаті розміщені великі стрілки та мітки з люмінесцентним покриттям. Основна функція годинника – хронограф. Запускаємо верхньою кнопкою. Циферблат біля дев'яти годин вказує на хвилини хронографа. Справа біля трьох годин – секунди годинника. Є шкала тахіметра. Логотип традиційно знаходиться під індексом дванадцять годин. Знизу зазначено назву колекції. На місці шість годин віконце з датою, під яким напис Swiss Made. Односпрямований безель на шістдесят кліків. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр EDOX сто один на базі Ronda п'ятдесят двадцять один D. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі діаметром сорок три міліметри. Товщина дванадцять і дев'ять міліметрів. Маса годинника сто сімнадцять грам. Комплектується каучуковим ремінцем. Сталева застібка з логотипом бренду. Задня кришка загвинчується. На ній бачимо логотип колекції, номер корпусу, серії і ступень водозахисту двадцять атмосфер. Коштує ця модель тисячу сто тридцять євро. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!